Традиція в мене тільки одна.
Та ладно, я потом поем, оставь мне кусочек, я кальяном разберу.
Як смачно, да? Ай, щипає. Так, це все для тебе, це все для тебе, Даніл. Настя рибу ловить, а ви розбираємо, розкладаємо, Баді вже м'яча вхопив. Потягуськи тут. Потягуськи, сьому глянку, да? Сьому глянку, потягуськи. Я зробила собі, до речі, манікюр вчора. Такий літній-літній вийшов. Будь здоров. А на цій руці такий. А ти що тут тяхаєш? Що тяхаєш біля баті? А? Ні?
Давай, йдемо гулять. Вставай. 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 Вставай, я сказав. Давай. Вставай. Вставай. Идем. Идем гулять. Давай, вставай. Идем. Идем.
Він думав, очепись від мене, хлоп'я.
Идем погуляем. Давай. Иди сюда. Идем. Идем. Давай. Поросятку тобі маленьку. Давай, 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 йдем, йдем, йдем. То йдем чи ні? Мені вдіватися будемо. Давай, все, давай, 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 стой. Все, стой. Стой.
Все, нарешті він согласився. Ну, щось скажи. Коля від стоматолога. Тобі перший раз в житті такий зуб вирвали, так?
Ага.
Йому вирвали кутній зуб, і він ледь лепече.
Я
Плакав, больно було, так?
Я не плакав.
Отож то люди, ходіть до стоматолога, бо що буде?
Амба.
Багато каси і <laughs> дуже багато нервів.
Добре, давай я йду по корму.
Ми збирались, то я рілси монтувала, то ми на закупи, то то, то сьо. Ну, в общем, нема коли вийти на зв'язок. Уже докупили те, що нам було потрібне. Уже ми зібрані, уже що нам бадіка забрати, і там пару речей з дому. І, в принципі, можна їхати. Хоча ми малися вже як годину назад виїхати.
Там
Обід, який ми заслуговуємо. Бутерброд із сиром і сосисками. Сніданок і обід. Гляньте, прикольно, як ми приїхали по рибу, як тут гарно в лісі. Такий ларьок у них. Ми тут перший раз. Dzień dobry. Так, chcemy, no. O, chcemy to sielawe. Nie wiem, a mniejszej nie ma, nie? Taka większa tylko. No dobra, no.
Do widzenia.
Do widzenia. Але тут гарно, ні? Що? Де? А, ну. Гарно, диви, як ще й цей крюк. І прикольно, що це все в лісі, да?
Да, вулики стоять на м'ясо.
Але класно тут, що в лісі все. Я перший раз тут. Он меню, можна ще заїхати поїсти тут.
Дай м'ячка.
Ми приїхали, тут нікого нема, це вже радує. Класно так, як нікого нема. Dzień dobry. Розбираємо, розкладаємо, Баді вже м'яча вхопив. Клас. Ну, взагалі можна було б і там, але завтра, як буде сонце, в палатці буде труба. Ми не брали цього столика, минулого разу він нам пригодився.
То ваш.
Клас. Ми тут палатки поставили, Сетка теж поставив.
Я покладу.
То піди положи.
Я хоч, ну, ти знаєш. Держи.
Так, будемо, напевно, в цій бесідці сидіти. Я не знаю, можемо тут сидіти, можемо там на здоровому, взагалі пофіг. Так, тут така бесідочка, холодильник зараз будемо включати. Бляха, те, що ми робили, дуже довго. Ми так тут розложилися. Так, тепер я закриваю, я спальник і одіяло на всякий випадок, якщо буде зимно. Закриваю від москітів. Тут у нас в коридорчику речі і тут речі. Оп.
То туди на кухню. Ось так виглядає. Сюди заїхати. А я йду в магазинчик, може, є льод у них. Бо ті брилки, які я вдома брала, я їх благополучно забула. Представте. Іду в супермаркет, благо тут й дуже близько. Мій новий капелюх. Гарний. Традиція в мене тільки одна. Ну, бо що, це відпустка. Це називається «А липи цвітуть». Не хочу фокусуватися. Духмяні, духмяні. А так пахнить страшне. Іду. Там десь Баранчуки приїхали. Торт привезли. Хочу підзняти. Дай я гляну, підзнім. Привіт. Глянь, в обновочках приїхала. Вау, а що це таке? Срака.
Срака.
Що там написано?
Spełnienie najskrytszych marzeń.
Ой, дощ пішов. І...
Были сегодня на работе? Отработали?
А в нас знову дощ пішов, а тільки що не було. У нас тут цілий палаточний городок для нас. Тут у нас полянка, зараз почнемо тусити. Тут м'яско. У вас там огонь горить, це так і треба? Поняла. Ну окей. Скільки м'яска.
Ні, ні, хай горить.
Що?
Он ветер подує, тушить.
Що?
Там тільки алкоголь.
Да, ну постав, як щось не тяжке, постав. А у нас гості. Дивіться, який він пливе. Надіюсь, на мене не кинеться. Він приплив ближче. Давай, кублайся, покажи щось, що ти вмієш. Покажи. О, о, о. О, мордочку помить. Красунчик. Дуже красиво. Хей.
Ładny łabędź. To twój?
Tak. Przywiozłam, żeby tutaj popływał.
А він зовсім близько, дивіться, ось моя рука. Гулі, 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 гулі. Який ти гарний. Сетка йому дасть.
Давай, шибче.
Давай.
На, будеш? Дивись, який смачний.
Оп.
То ти палець остав в покое.
Оп. І. <laughs> Прикольно. Дай я так зроблю. Ну де? Ну.
Да-да, нехай погризе, на.
Ну дай я дам йому, дай кусок.
Да даш, да не, да я его подражню.
На.
Я его дразнил, дразнил, он не захотел.
На. Гуля, на, він не хоче від мене брати.
Подожди, а.
На! <laughs> Я, блін, зараз втоплюся в цій річці глибокій. На! Не хочеш?
Дивись, ну да, принципиально. Не.
Диви, да? Ой, майже! А ну дай ще.
Еще одну дай.
Дай трошки, щипну, держи. О!
Не, ну не больно, але неприятно.
Ну да, ну ж так чеше нормально.
Ну, неприятно.
І я пам'ятаю,
Да. А ну
Не,
як Ілюшу плюхнула за
трошки, Ань, візьми.
он ничего не сделает, не навредит, але
руку.
Зараз.
неприятно.
Давай я ще трошки йому дам. Давай я дам. На. Ай! Щипає, да? О!
Як рак.
Да, дуже гарний, да? Кидай, кидай. Клас, да?
Ты любишь с водой?
Да, він любить в воді, щоб йому з водичкою не сухенько було. <laughs>
А потом он отплывает такий и п'є.
Да.
Вот так ось только что попил.
Угу.
Так пить. Учайте последний хлебушек. Ням, ням.
Дуже задоволений. Гучі, що там?
Какой?
Гучі, що там? Гучі, нє, нє, нє.
А он язык, у него язык такой большой.
Да. Гучі, нє.
А он хрипит.
Гучі, нє, пошли, пошли, зай.
Он и храпит. Так.
Гучі, щоб не покусав тебе. Гучі, не, нє, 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 зай. Ні, все, все, все. Гунча, пішли. Гучі, нє, ходи сюди, ходь тут. Ходь, утікай.
Пока.
Гучі. Гучі, гучі, гучі.
Хлебчик.
Ага.
Положила.
А, видно, воно все. Да, є. Акула.
Бути бульбашки.
Я вже тут перевдяглася, вдяглася, бо в нас то холодно, то жарко. Непонятно, що відбувається з погодою. Зараз, мабуть, Баді знову прив'яжемо, бо вже десь пішов в блуд. Мені кажеться, ми перший раз, що так культурно відпочиваємо, по крайній мірі, поки що. Пацани тут ще рибу ловлять. Ігор! Ой, яка ще... Ой!
Ого, большая.
Да не вешай ее, красавчик.
Краснопірка чи що це?
Не, плотва.
Файна плотва, ні?
Бадік! Бадік, ходи сюди!
Ілюша говорив, що ви нічого не словите.
Чого ні?
Хай приходить і вже дивиться.
Да він уже побачив.
Послухайте. Зараз ще спецефектів дам. Ой, ой-ой-ой, забагато. Аж попіл полетів.
Бабі, прив'язаний.
Добре жити.
Хорошо жити не заборониш.
Заборониш, да, по-українськи? О, дивися, зараз пристав так і вивернулась. Ні, ну гамак це прикольна тема.
Це буде шок-контент.
Да, давайте дрінки, я зразу буду. Ні, ну прикольна тема. Да? Все, ми наш вкач.
Да.
Настя рибу ловить. А ви викидаєте?
Ліву, ліву, ліву.
А ви викидаєте в судочок чи ні?
Нет, маленькие, маленькие.
Да?
Да, дуже да, а малу випускаємо.
Ой, в судочку там плаває. Ой-ой-ой. Класно, маляті. Яценки вже їдуть. Да. Ой, Настя, яку смакоту буде начевлять зараз. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Оксана, снимай!
Ва! Ва! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Баді, Баді, давай, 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 давай.
Ам, давай.
А что поймал?
Не, Бади, не.
Та ну повертайся, на влог знімаю.
Не, Бади, то маленькая, то маленькая.
Повертайся, хлопі. І, гуля!
Ура!
У 18 років таку ліпку споймав. <laughs>
Хорошенькая.
А мама тоже поймала.
Мама тётя поймала.
Ну, на самом... Слышь, Оксана?
Та ти що? Що?
Бучик.
Я здоровую поймал там, где сплава, я хорошенькую такую, знаешь.
Да?
Да.
Та ви що? Ой, як тут гарно.
Подайте мне опарышей. Аня. Ні, це не клює.
Сейчас дам.
Ні, не клює? Зараз буде.
Где корм?
О, а воно й видно, як рибина підплива там, да? А, прикол. А, не видно.
Липка, ловись большая и маленькая.
Ні, не клювало.
Че кашу малашу будем делать?
Це те, що не можна показувати.
Спецназ!
Уля!
<laughs> Спецназ.
Уля! Слявілі!
А я додумалась.
Та ти представ, додумалась і не боялась іще, ні?
Конечно.
Ну, молодець.
Что я папа вкусный, да?
Ну.
Хорош, сыночек, не подкидай. Ну, подкидай хоть. Можешь подкинуть. Только не богато.
Ти що, воно так ловить, а глянь, скільки вони вже натягали там.
Я знаю.
Ти що?
На, бо руки в крові хоч помити.
Чуть-чуть смотри.
В крові, руки в крові, каже.
А, рыбу?
А ну, давайте. Зараз. Лібалка. Ти бачиш, яка погода, що це, що і рибку половить, і нормально, в принципі.
Ну, така погодка, що стою в курточці.
<laughs> Літом. <laughs> Літо почалося. У травні, блін, ходили в купальниках, а зараз літо в курточках. О! О!
О,
Ого, хороший.
О!
на моя париші поймалась.
Ой, каже, париш.
Йоу, ой-ой-ой.
На.
Булька?
Бери удочку.
А що то?
Удочку бери.
А дай мне лип. А це маленькая чи большая?
Липка.
Ну, нормально, можешь выпустить их хоть.
Большая, это большая. Не, давай в судочок. Ай! А вона сразу.
Поняла.
<laughs> Стой, стой, стой. Ого! Ілля, яка рибина! Ого!
Поймал оце апарат.
Мама, Ілля зловив!
Але он апарата поймав, ти дивися.
Але, да, здорова.
Веса. Сейчас я покажу получше.
Здорова. Та успокойся, не дири її. Ну не дири.
На ладонь. Чисто на ладонь.
Практично, ну. Не дири її.
Ну не брав, я просто.
Он підкріплення приїхало. <laughs> А ви не дивилися, то хоч то, що, <laughs> ну ніби то. <laughs> Зараз подарим я. Пішліть.
Не тяжко?
Так, у нас подаруночок.
Дві шість, два, я боже.
Нарешті, нарешті. Ігор, що тебе таке на руці виблискує? <laughs> Ідем подарунок дарити. Нарешті приїхав. Ми думали, що не приїде. Ми строїлися, що не приїде.
Але вовремя.
Да, пристав? Я в шоці.
Що я бачу?
Так. Ну йдемо, не знаємо. Хлопець буде, я думаю, що він буде, звісно, щасливий, бо ми так мовчимо, баранчуки подарили, ми нічого не кажемо. Ну, типу, а що, вчора торта задув, хватить. А він навіть не чує, напевно.
Обідався, блядь, чи що?
Я танцевал, здоров. Я... <laughs>
А де баді дівся? О, прив'язаний.
А, привет.
Данил!
Не,
Не знаємо, що то таке.
Даніл іде. Розпаковка, на. Бо так ти, напевно, не цей.
Треба нож.
Ой, бляха, муха.
С днем рождения, счастья,
Да, щастя, здоров'я. Не привіт, нічого, а що можна розпаковувати?
Я не тут. Бля, ти що,
Розпаковка чек. Ого, там так запаковано.
Став на лап.
А може, треба було його перевернути чи ні? Чи воно так должно бути?
Данил, а есть догадки, що там?
Не знаю.
Торт. Знаєш?
Торт.
Не знаю.
Зараз дівчина гола вилазить така. Надувна така, знаєш, по спецефекти.
Штука, що ти казала.
<laughs> Ну.
Да господи.
Так я ж кажу, ми старалися, запаковували.
А що вже коробка?
Да, ну, да. Вони знали, що це на подарок.
Даніл.
Хлопці.
Так, Даніла.
О Боже.
Ну так, не в ту сторону.
Не в ту сторону ви робите. Переверни, хлоп'я.
О, якийсь смажений, хто смажився?
Риба, карась, ігра почалась.
Типа, якимось волосами смажений. Таня, як тобі тепер повнолітнім?
Та витягни акурат. Ого.
Що тут за куча етикеток? А, то що
Це все для тебе.
Так, це все для тебе, це все для тебе, Даніл.
Так даже інтересно.
Ну.
Опа, вот это уже что-то, я знаю, что это угли для кальяна. Да ладно, ну не гоните, ребята.
Спецефект.
Да ладно, не гоните.
Тож ти кажеш углі до кальяна, ми що, тобі просто углі до кальяна купили?
Ну не гоните.
Не гонім. То коробка просто Яценко з-під кальяна дав.
Да ну не гоните, ребята.
А там ще може щось бути, мабуть. Там. Ні? Я надіюся, там все до нього йшло.
Я йду в дом.
То все в мусор.
А там тільки колба, чи ні?
Нет.
Ні?
Да, там все має бути. Да, там все є.
Та ти що?
Ой, плач.
Я в шоке.
Ну, плач.
Я тупо в шоке.
Ой, в шокі. На, це тобі, щоб ти сьогодні ще накурився. І надимівся.
Короче, всем вам большое спасибо за поздравление.
Це от тільки одна з чотирьох, хлопці.
Да?
<laughs> Ну, да. На, це тобі на пам'ять, бо ми думали, що не доїде.
Капец. Ну, спасибо большое, если
Пожалуйста, наливай, ми стоїмо не розіграємо.
Очень приємно. Дуже, дуже приємно.
Давай, давай, обнімай пацанов, чи ти вже все.
Дуже приємно.
Це дуже приємно, кури, блін. Але куріння вбиває, якби що.
Да, приємно. Главное, кожен день не курить, раз в тиждень.
Да, давай тепер займайся. А що тут прийшло? Так, ну ніби все є. Ніби. О, дивіться ж тут. Дивіться, саме головне, що тут положили. Фірмову зажигалку.
Це можна забрати. Поняв, це як в Україні за рубль колись була, поняв?
Свят шиші.
Да. Ну прикольно, ну ніби щось тут должно куритися, пихтіться. О, давайте подивимося на цю. Давайте подивимося на чашу.
Айсенко, ти свій привіз чи ні?
Ну все, давай кальян тепер. Баді, кальян будемо курити.
А викинули углі? Диви, гусь уже йде до нас.
Ну ми думали взагалі, що не доїде, я так була упевнена.
Акуратненько розривай. Ні-ні, ножиком з краєшку, бо буде витікати сок.
І такі спецефекти були з бумажками. Бачиш, вони знали, що на день народження будуть запаковувати. Давай, ще раз. Сто лат, сто лат, niech żyje, żyje нам. Сто лат, сто лат, niech żyje, żyje нам. Jeszcze раз, jeszcze раз, niech żyje, żyje нам. А хто? Даніл! Весь в подарках, у мусорі. Ну, я б хотіла сказати, задувай, але саме головне той цей фітільок не їж. Да, дивись, бо ще й Настя. Ну все. Давай надку. Почекай, почекай тільки, щоб догоріло. Давай, давай. Ам! У! Да! Ого! Що ти жопу надкусив?
Ви б знали, як.
Ого, дивіться, що там! Коля, до вас гусиха йде. Учителька, так зложилося, що я постійно твої торти куштую. Тому дегустуємо торт. Мені нігті попалися.
Мне тоже ногти.
Тобі теж нігті? Клас. Іди будемо дегустувати і казати, чи смачний, чи ні.
Оце що?
Давай, іди дегустація. І ти давай. Давай дегустація, дівчата. Плюсики попались. Ой, да нічого.
Дайте Дані хоч
Да ладно, я потом поем, Я кальяном разбираюсь.
Як смачно, да? Нравится тобі? Дуже смачно.
А я не начинаю с этикетки.
Дуже добрий торт. Дуже добрий торт. Марина, дуже добрий торт.
А взагалі для чого воно? Я щось не можу поняти.
Ще раз скажу, якщо хто хоче, в Марини торт можна замовити. Дуже добрий торт.
Да.
Дуже смачний.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо. Кохання! Ходи хоч кусочок попробуй, бо ти обично не пробуєш.
Я обично як Коля, що не пробую, але я пробую і на весіллі, і на дні народження, смачний.
А ти не помниш, да?
Помню, то ж я їла на весіллі.
Ні, ну, коли пробуєш, помниш, бо я інколи ні.
Ні.
Дуже смачний торт.
Подожди, то спочатку води надо.
Дуже.
Да.
<laughs> Да. Марина, щоб ти розуміла, обично у нас до торта не доходить, а там осталося пару кусочків. Дуже смачний торт, дуже. Дивіться, ми костер розпалили тут. Але цей шум і скрип цей дров. Знаєш, що мені мама казала?
Там є сухі.
Є сухі, да. А Маліна каже, що костер не горить?
Слушай, я лісник, 4 роки одучився.
Молодець, можна я тобі розкажу?
По латині?
А ну давай.
Зараз.
Що? Бо ти не помниш уже зараз. Ми влітку як дрова заготовляли, мама казала, так, оці дрова сухенькі от сюди, це будемо зразу топити, а ці сиренькі туди на кінець, щоб вони підсохли. А чого? Бо, каже, мама, коли сирі в плиту положить, то вони отак <laughs> і вони, каже, не гріють, а тільки так
Шиплять.
І все, да. Тільки шиплять. Але на вогонь можна безкінечно дивитись. Була на палатках, а зараз вдома. Чому? Та ще й сама. Ну як сама, з бадіком. Посварились з чоловіком. Та ніфіга. <laughs> Я просто поїхала, там дуже холодно, і я дуже переживаю за свою проблему зі здоров'ям. І я за весь вечір, напевно, випила, можливо, бутилочку, та не знаю, пива. Ой. І вже 12 година, і я вирішила поїхати додому, бо боюся, що знову мій стан погіршиться, поспати хоч і на матрасі, хоч і в спальному, хоч і в теплій піжамі, але ну холодно. 10 градусів на вулиці зараз. Було би хоч 15, то ще ладно, а так 10, то ну. І так ще біля тої річки, так туман посідав, ну, в общем, капець. Тому вирішила поїхати додому, а чоловік залишився там. Далі гуляти, сидіти біля костра. Чому я його буду змушувати їхати зі мною, як він хоче там <laughs> гуляти із друзями. Тому ми з батьком приїхали, а він залишився. Ну, я завтра зранку поїду до них, прокинуся, але це вже новий влог і нова історія. А зараз дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар і до зустрічі в наступному влозі. А наступний влог — другий день Туристик Сіті. Па-па!